Раніше вони шили автомобільні чохли, та тепер їм не лише довелося змінити напрямок виробництва, а й переїхати за сотні кілометрів з Донеччини до Івано-Франківська. Коли в Україні почалася повномасштабна війна, покровський швейний цех змушений був призупинити роботу. А невдовзі команда підприємства почала думати, як врятувати не лише себе, а й справу, якій присвятили життя. Так через платформу Save Business Now сіли в рятівний човен до Івано-Франківська.
Зараз ми шиємо для наших захисників амуніцію і одяг.
Упродовж робочого дня вдається пошити три комплекти одягу для військових, каже швея Ніна. І це при тому, що вона наразі лише опановує справу.
Я прийшла сюди на випробувальний поки що термін. Колектив дуже дружній, хороший, зручно добиратися, все класно.
Попри те, що воєнний час суттєво переорієнтував бізнес, первинний напрямок роботи, а саме виробництво автотоварів, команда релокованого підприємства не полишила. І досі через інтернет-магазин продає комплектуючі та аксесуари для автомобілів. Руслан теж недавно працює у цьому колективі та вже взяв на себе важливу місію.
Моя робота полягає в тому, в розвитку території для продаж і реалізації товару.
Сьогодні завдання, щоб релокований бізнес працював, заробляв кошти, сплачувались податки і мали як і франківці, так і внутрішньо переміщені особи місце праці.
Загалом до Івано-Франківська вже перебралося п'ятдесят вісім релокованих підприємств. Ще шість наразі на стадії домовленостей і вибору приміщення для роботи.
Бізнес звертається на платформу Save Business Now, і ми надає запит. Ми дивимося нашу базу, що є, які приміщення, і пропонуємо їм переїхати. Контактуємо вже вони собі безпосередньо із орендодавцями, зв'язуються і оглядають приміщення.
Зараз як ніколи важливо підтримувати український бізнес, наголошує мерія міста, адже це рушійна сила економіки і беззаперечний вклад у перемогу. Ірина Калинчук, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.